Рік тисяча дев'ятсот шістдесят шостий. Греко-католицькі священники випробовують терпіння радянських органів, відкрито правлячи літургію в неділю та основні свята в закритих владою церквах Галичини. Зустріч Миколи Підгорного з папою Павлом шостим годувала ілюзії віруючих стосовно легалізації греко-католицької церкви. До серпня шістдесят сьомого українські католики відкрили близько двохсот церков, однак численні прохання про реєстрацію греко-католицьких парафій влада рішуче відкинула. ка де бе та обласний уповноважений у справах релігій повідомили єпископа Величковського, що дії уніатських священників протидержавні і будуть каратися ув'язненням терміном від трьох до десяти років. Знову ж таки, греко-католицькі громади не можуть бути зареєстровані, оскільки церква була скомпрометована, осуджена народом і ліквідована як суто націоналістична структура.
ка де бе напружує мускулатуру, обшуки в помешканнях греко-католицьких єпископів, священиків та монахинь. На початку шістдесят восьмого кадебісти викривають підпільні семінарії у Тернополі та Львові. На місце усунутого владою Петра Шелеста приходить україножер Євген Маланчук.
Нехтуючи попередження ка де бе, найактивніші священники далі відправляли церковні служби просто неба. Відновлення греко-католицької церкви в сусідній Чехословаччині у червні шістдесят восьмого та повернення до неї переважної більшості парафій додало наснаги греко-католикам Галичини. Висланий з ес ер ес ер глава Української католицької церкви кардинал Сліпий в тому ж році надіслав меморандум до президії Верховної Ради у ер ес ер з проханням про легалізацію У Ге Ка Це. У жовтні шістдесят восьмого після придушення Празької весни почалась нова хвиля репресій проти У Ге Ка Це. Кадебісти провели обшуки в помешканнях єпископів Василя Величковського та Володимира Стернюка, обшукали помешкання щонайменше десятьох інших провідних священників та кількох монахинь, релігійну літературу, апаратуру для звукозапису, обладнання для фотокопій, документи, богослужбові предмети, ризи, архіви та фонди було конфісковано.
Пізніше того ж року каральні органи арештували таємно висвяченого священника отця Петра Городоцького у Львові та отця Романа Бахталовського в Коломиї. На початку осені шістдесят дев'ятого їх засудили на три роки за порушення законодавства про культури. Богдан Боцюрків, стаття «Українська греко-католицька церква в катакомбах».
На початку листопада тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року після триденного суду у Львові було засуджено єпископа Величковського. Злочин його полягав у написанні манускрипту «Історія чудотворної ікони Богоматері Неустанної помочі», розповсюдженні релігійної літератури та в підготовці кандидатів на священників. На початку шістдесят восьмого ка де бе викрило підпільну греко-католицьку семінарію для заочних студентів у Львові та Тернополі. Однак ці локальні успіхи влади жодним чином не вели до більш глобальних, кореневих перемог над церквою. Про те, яким чином змогла вистояти греко-католицька церква, дослідники досі не мають чіткої відповіді. Жодна політична, підпільна чи збройна структура не змогла протриматись проти імперської машини. Разом з тим, церква, яка була далека від цілеспрямованої боротьби проти тоталітарного режиму, змогла це зробити. Одним з секретів живучості У Ге Ка Це була далекоглядність та завбачливість її ієрархів. Ще наприкінці тридцять дев'ятого за перших совітів митрополит Андрей Шептицький таємно висвятив свого наступника Йосипа Сліпого. У листі до Риму він пояснював цю таємність очікуваними переслідуваннями. Дуже важливо було, щоб влада не знала, хто є предстоятелем церкви. Себто була ясна свідомість того, що з цією владою компроміс неможливий, а значить, треба готуватися до гіршого. І ця готовність надиктовувала і стратегію, і тактику боротьби за церкву.
Той самий Йосиф Сліпий в тисяча дев'ятсот сорок третьому році під час німецької окупації, розуміючи наближення радянської влади, розуміючи неминучість приходу радянської влади в Західну Україну, він пише брошуру і публікує її, невеличку брошурку, яка називається «Правила сучасного душпастерства»,
Олег Турій, історик, віце-ректор Українського католицького університету з наукової роботи, автор численних праць з історії церкви.
де він чітко розписує, як повинен діяти священник, кожен окремий священник, як там говорилося, у випадку перервання комунікації зі своїм єпископом. Що могло означати вбивство єпископа, ув'язнення єпископа. І вже в цих правилах єпископи фактично надають священникам такі права і компетенції, які дозволяли їм трудитися без прив'язання до старої системи, тобто до конкретного місця, до конкретної території, до конкретної субординації і так далі. Так мовити, територією душпастерської діяльності церкви, згідно з цими повноваженнями, ставала ціла територія Радянського Союзу.
В шістдесят дев'ятому відновлення репресій проти церкви збіглося з нападками на політичних дисидентів. Москва насторожено сприйняла їх курс на захист прав греко-католицької церкви і посилила свій тиск в Галичині. По селах церкви, задіяні для підпільних служб, були або зруйновані, або передані для світського вжитку. Декілька церков перетворили в антиуніатські музеї. Спротив, тим не менше, тривав, прибираючи різних форм в залежності від ситуації.
Була і ще одна категорія, яка намагалася не протидіяти владі відкрито, але яка намагалася зберегти свою, свою, свій священичий сан, так би мовити, у прихованому вигляді. Це були люди, які просто пішли з парафії, які пішли на якусь е, формальну державну роботу, як правило, десь в бібліотеці, чи десь, десь в якомусь медичному закладі і так далі. І ось ці люди жили таким подвійним життям.
Одним з наслідків широкої кампанії проти українських націоналістів стало усунення Петра Шелеста від керівництва ка пе у. Секретарем з ідеології було призначено україножера Валентина Маланчука. Згідно з повідомленнями самвидаву, Маланчук доповів Політбюро це ка ка пе у, що У Ге Ка Це в Західній Україні повністю не ліквідована і що партія повинна приділяти більше уваги боротьбі з нею як з авангардом українського націоналізму. На початку сімдесятих зростає кількість антиуніатських публікацій. Більшість з них були підготовлені ветеранами антиукраїнських кампаній ка де бе. Нові нападки на греко-католицьку церкву поділили українське духовенство в поглядах на питання про її легалізацію. Дехто примирився з думкою, що режим ніколи не визнає У Ге Ка Це і що будь-які компромісні рішення, пропоновані ка де бе на допитах активного духовенства, це пастка, щоб поділити, деморалізувати та зруйнувати підпільну церкву. Інші сподівалися на майбутнє порозуміння між Ватиканом та Москвою. Однак у червні сімдесят першого кардинал Віленбранс на соборі ер пе це потерпів фіаско. На його протести не звернули уваги і затвердили ліквідацію греко-католицької церкви, проголошену у сорок шостому під гаслом воз'єднання.
Єпископу Величковському дозволяють покинути ес ер ес ер. Парадокси підрадянського буття. Греко-католицькі священники відчувають себе комфортніше в таборах, ніж на волі. Наступник Величковського Володимир Стернюк потрапляє в перехрестя прицілу ка де бе.
В сімдесяті українські католики звертались до уряду з численними проханнями у справі легалізації церкви. Одну з петицій, поданих в лютому шістдесят третього, підписали тисячу двісті осіб. Втім, навіть якби бажаючих поставити свій автограф під зверненнями У Ге Ка Це було в сотні разів більше, результат був абсолютно прогнозованим. Москва у цьому ласкітливому питанні на жодні поступки йти не збиралась. Намагаючись будь-що легалізувати У Ге Ка Це, деякі священники погодились на підпорядкування єпископам, призначеним папою та узгодженим з радянським урядом. Згідно з цією схемою, навчання молодих священників мало здійснюватись в римо-католицьких семінаріях Прибалтики.
В кінцевому підсумку справа ця не знайшла широкої підтримки в середовищі греко-католицьких священників, яке бачило в подібних проектах ще одну провокацію, спрямовану на розкол церкви. У Ге Ка Це тримали на плаву люди безоглядно віддані справі. Одним з найцікавіших представників цього крила був Юліан Вороновський. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року з рук підпільного митрополита У Ге Ка Це Василя Величковського він прийняв ієрейські свячення. Згодом отця Юліана обирають ігуменом підпільного монастиря. У зв'язку з цим його час до часу викликають до спецслужб, звинувачуючи в антирадянській діяльності.
По певному часі, після його єпископської хіротонії, його викликали до ка ге бе і сказали йому, що ми маємо підозріння, що ви стали єпископом підпільної Української греко-католицької церкви.
Єромонах Теодор Мартинюк, магістр богослов'я, доктор канонічного права. З липня дві тисячі десятого ігумен Свято-Успенської Унівської лаври Студійського уставу.
І е, сказали йому, якщо ви будете виховувати молоде духовенство, то ми, ми вам скрутимо голову. Е, тоді владика тільки посмішкою е, відповів тим особам, які це йому сказали, е, бо він добре знав, що він цього просто не може не робити. Він, не називаючи себе єпископом, збирав наших е, молодих кандидатів до е, свячень, до священства, зокрема, е, і е, як умів, так їх навчав.
Тим часом, після відбуття тюремного терміну в січні сімдесят другого єпископові Василю Величковському дозволили покинути ес ер ес ер. Після кількох місяців перебування в Римі його перевезли до Канади, де тридцятого червня сімдесят третього року він помер. Наступник Величковського Володимир Стернюк став об'єктом постійного нагляду, наклепів та шантажу радянських органів безпеки, що безуспішно намагалися схилити його до співпраці з ка де бе. Під жорстким ковпаком спецорганів опинилось практично все активне духовенство У Ге Ка Це. Від першої половини тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року почастішали жорстокі напади на активне українське духовенство. Було знайдено двох по-звірячому вбитих підпільних священників – отця Михайла Луцького та отця Івана Лучкова. Це мало служити своєрідним попередженням підпільним священникам. шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року повторно арештували одного з найактивніших священників підпільної церкви редемпториста Михайла Винницького. тридцять першого червня, якраз напередодні Гельсінської конференції, його засудили на п'ять років ув'язнення та три роки заслання за нелегальну пастирську діяльність.
Парадокс, але більшість засуджених не відчували особливого дискомфорту від таких ось різких змін у своїй долі. В умовах табору вони лишались внутрішньо розкутими і продовжували душпастерську діяльність.
Ще одна важлива річ. Люди, які опинилися в ув'язненні, особливо на засланні, в таборах, вони вже були осудженими. І тому їм приховувати свою ідентичність не було сенсу. І ми дуже часто чуємо від багатьох людей, які пережили ув'язнення, що там в ув'язненні вони чулися вільніше, бо вони могли бути самі собою. Тобто влада їх вважала злочинцями, вони себе злочинцями не вважали і тому продовжували виконувати ті самі душпастерські функції навіть там, на засланні, ув'язненні, в таборах і так далі.
Нагальна потреба кадрів не припускала найменшої халтури у їх підготовці. Незважаючи на складні умови, підпільні семінарії давали пристойний рівень освіти. Необхідну літературу множили на друкарських машинках або ж фотоспособом. Саме навчання тривало не менше шести років. Викладацький склад у переважній більшості своїй мав капітальну європейську освіту. Більшість професорів, щоправда, працювали асенізаторами, двірниками, кочегарами тощо. Радянська влада намагалась на гарматний постріл не підпускати їх до молоді.
Підпільний митрополит Львівський Володимир Стернюк дуже дбав про те, щоб підпільне духовенство, а зокрема кандидати до свячень, були добре підготовані. До свячень допускалися тільки ті особи, які пройшли курс підпільної духовної семінарії. Професорами підпільної семінарії були наші отці, які ще до війни здобули ґрунтовну освіту, богословську освіту за кордоном.
Ближче до середини сімдесятих на ситуацію в греко-католицькій церкві починає активно впливати Гельсінський процес. Підсумковий акт Гельсінської конференції про безпеку та співробітництво у Європі став важливим кроком до міжнародного контролю за дотриманням в ес ер ес ер прав людини, особливо права на свободу совісті. Гельсінський процес відкрив підпільній греко-католицькій церкві можливості для інтернаціоналізації питання про її переслідування. Листопад сімдесят шостого. Українська гельсінська група активно включається в Гельсінський процес з його оглядовими конференціями, формуванням офіційних органів для нагляду за виконанням угоди та створенням неофіційних гельсінських груп всередині ес ер ес ер. В американських, канадських та ватиканських документах постійно порушується питання про обмеження релігійних прав українських католиків. Участь Радянського Союзу в Гельсінському процесі поставила імперську владу у двозначне становище. Позірні заяви про боротьбу за мир та права людини треба було чимось підкріплювати. Фактичне закручування гайок на всіх рівнях потребувало красивого камуфляжу.
Вільна Україна на дохлій шкапі антирелігійної пропаганди. Психіатричні лікарні переселяються до греко-католицьких храмів. Дії влади провокують масові сутички віруючих з міліцією.
Одним з наслідків участі Радянського Союзу в Гельсінському процесі було зведення законодавчих актів про культи в єдиний закон про релігійні об'єднання. Президія Верховної Ради У Р С Р прийняла його першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Закон цей був, власне кажучи, не стільки спробою піднести радянське законодавство до рівня міжнародних норм, скільки вдосконаленою формою відходу від зобов'язань підсумкового Гельсінського акту щодо свободи совісті. Себто все як завжди. Кажуть одне, роблять діаметрально протилежне. Незважаючи на участь у Гельсінському процесі та численні квазідемократичні ініціативи радянського керівництва, релігійне життя в Галичині перебувало під пильним наглядом Єдиної ради у справах релігій при Раді міністрів С Р С Р. До цих рад надходили доповідні з відповідних відділів обкомів партії та від спеціальних уповноважених у кожній області. Уповноважені викликали підпільних священників на розмову або разом з представниками К Д Б приходили до них з обшуками. За активними священниками вели нагляд, їхню пошту перлюстрували, а телефонні розмови прослуховували. Разом з тим влада вела масову антиуніатську пропаганду в освітніх закладах. Так у вищій школі всім студентам викладали предмет під назвою «Науковий атеїзм». Спеціально підготовлені агітатори виїжджали в уражені уніатством села з антирелігійними лекціями. В ефір виходили теле- та радіопередачі, покликані дискредитувати У Ге Ка Це. Особливий наголос в них робився на злочинах уніатів в роки Другої світової війни. Величезним накладом друкувались книги та брошури, в яких викривалась злочинна діяльність переслідуваної церкви та окремих її представників. В спеціальних атеїстичних рубриках виходили наклепницькі статті проти У Ге Ка Це. Так, в сімдесят восьмому році в газеті «Вільна Україна» з'явилась стаття «Кардинал на дохлій шкапі» з інсинуаціями проти Йосипа Сліпого. У відповідь на подібного роду публікації греко-католицькі священники писали протести. Особливою активністю в цьому сенсі вирізнявся отець Студит Герман Будзінський, який за таке ось листування з владою двічі побував за ґратами.
Очевидно, що за такого листа його знову під якимось там приводом заарештовують, садять у ув'язнення, він сидить, виходить з ув'язнення і знову пише аналогічного листа уже на нові пасквілі, які з'явилися. За той час його знову ув'язнюють. І от коли е, інтерв'юер його запитав, каже: отче, ну а значить, чому ви це все робили? Ви, ви, ви не боялися? Він так лагідно каже: синцю, каже, не боїться тільки дурень. Я також боявся, але як мені було приємно, коли я кожного разу цей страх міг подолати.
В рамках антицерковної кампанії монастирські та церковні будівлі влада віддавала під склади, кафе, психіатричні або туберкульозні лікарні. Дуже часто церкви, в яких працювали підпільні священики, просто знищували. В п'ятдесяті на Станіславівщині було спалено храми в селах Молодьків, Гута, Рибно. У п'ятдесят дев'ятому було зруйновано каплицю при Свято-Успенській церкві у Тернополі. Влада не хотіла розуміти, що церква тримається не на кам'яних будівлях, а на живих людях.
В період підпілля церква наблизилася до Бога, наблизившись до людей, я би так сказав. Тобто вона дійсно перетворилася в структуру, яка, яку, по-перше, зберігали люди. Цей момент е, наближення церкви до людей, е, мені здається, ще розкриває одну важливу, важливу рису. Церква тоді сповняє свою місію, коли вона є автентичною. Тобто дуже важливо, щоб церква була церквою.
У шістдесят восьмому мешканці села Тисмениця на Івано-Франківщині виступили на захист своєї церкви. За організацію цього протесту селянина Володимира Василика було засуджено на сім років ув'язнення. У деяких районах дії влади провокували сутички віруючих з міліцією. У листопаді шістдесят дев'ятого в селі Пиняни Самбірського району влада змушена була викликати військову допомогу. Спроба міліції арештувати священика вилилась у масові заворушення. У жовтні сімдесят восьмого на апостольський престол вступає кардинал Кароль Войтила. Його прихід до влади ознаменував початок активнішої політики Ватикану на користь У Ге Ка Це. Підозри Москви щодо намірів нового папи підтвердились листом понтифіка до кардинала Йосипа Сліпого з нагоди наближення тисячоліття хрещення України Руси. Детальніше про це поговоримо через тиждень. Любіть Україну! Тримайте порох сухим.